Зачекайте, еники-беники їли вареники, еники-беники, бах! Ох, як пощастило, я відкриватиму першою. Оце так! Мало того, що мені дісталася корейська локшина, яку я просто обожнюю, так вона ще від Pringles, які роблять найсмачніші чіпси. Ну що, досить базікати, час спробувати. А ви не підглядайте. Ніколи в житті не бачили такого неакуратного поїдання локшини. Яка різниця, як їсти? Головне, що мені дуже смачно. Так, я встигла по-справжньому насолодитися цим делікатесом. Алекс, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. А на мене сьогодні чекає гострий соус табаско. Співчуваю, друже. Ах, який жах! Пий, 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 пий. Ну, раз ви так просите, прийдеться спробувати. Ой-ой-ой-ой, як же гостро! Допоможіть, мені погано. Гаразд, поки Алекс мучиться, я дізнаюся, що дісталося мені. Потрібно ж, виглядає як магічна куля. Цікава штуковина. А як вона працює? Напевно, треба покласти руку. Ай, як же холодно. Ой-ой, здається, я зробила щось непоправне. Як же мені холодно. Дякую, Марі. Мені стало набагато краще. Ого, дівчатка, ви мене чуєте? Який жах! Вони замерзли. Думаю, у мене є тільки один спосіб їх врятувати. Прийдеться пожертвувати собою і допити все табаско. Сподіваюся, вони запам'ятають того, хто врятував їх від обмороження. Ну все, почалось. Головне вчасно закрити носа. Ой, здається, потеплішало. Ой, а я думала, що ми назавжди залишимось льодяниками. Велике дякую тобі, Алекс. Дівчатка, а можна я буду першим? Відкривай, звісно. Дякую. Подивимось. Ой, який сморід. Це ж ціла цибулина. Мені що, треба її з'їсти? Я ще від табаско не відійшов, а тут все. Сподіваюсь, мене не знудить. Фу, яка гидота. Все, з мене досить. Ану їж. Добре, добре, тільки кричати не треба. За що мені таке покарання? У мене вже все обличчя у сльозах. Це не цибуля, а якась бомба сповільненої дії. Ой. Алекс, який жах! У мене навіть очі почали сльозитися. Це ще не все. О, ні. Я знаю, як нам позбавити себе від цього запаху. Досить просто заклеїти рота Алексу. Ось так.
Класно вигадала. До речі, тепер ти відкриваєш свій сейф. Ого! Мені дістався величезний рожевий тортик. Яка краса! Друзі, можете навіть не розраховувати. Ділитися з вами я не збираюсь. Ну, будь ласка. Ось ще що. У цьому челенджі кожен сам за себе. А торт і справді нереально смачний. Мабуть, і справді не поділиться. Ммм, це неймовірно. Марі, а ти чого сидиш? Відкривай свій сейф. Ого, у мене знову щось чарівне. Цікаво, що то за золотий порошок? І такий запах незвичайний. Ой, щось мені спати захотілося. І справді цікаво, що це за штука така? Ого, цей порошок визиває сонливість. Ей, Марі, не прокидається. Гаразд, лишився один спосіб. Фу, Алекс, навіщо ти це зробив? Інакше б ти б не проснулася. Порошок та чарівний. А, ну тоді дякую. Слухай, а давай ми приспимо ось ту жадібну. І зробимо ми це з допомогою троянди. Геніально! Насипемо прямо на бузок. Його всі завжди нюхають. Готово. Залишилося лише подарувати. Це просто. Ця чарівна троянда для чудової пані з тортиком. Алекс, це так мило з твого боку. А що за дивний запах? Спрацювало! Тепер тортик наш. Ми молодці. Смачного. Що ж там таке? Ану стоять. Моя черга першою відкривати сейф. Добре. Який жах. Мені вперше дісталося щось їстівне, і це кислий лимон. А ну-ка тихо. Не відволікайте мене. Мені треба налаштуватися. Ну що, з'їли? Я навіть не скривилася. Алекс, відкривай. Подивимось. Ось це так! Який величезний та красивий коктейль. Ось би його скоріше спробувати. І не тільки його, а ще й прикраси. Прикрас у тебе багато. Ага, на всіх вистачить. Ні, дівчатка, навіть не сподівайтесь, я все з'їм сам. Ема, відчиняй свій сейф. Хоч би щось смачненьке. Ого, тут якийсь годинник. Цікаво, що мені з ним робити? Якось нудно. Може, їх треба відкрити? Класно. Але це самий звичайний годинник. А де чари?
Друзі, а ви чого завмерли? Ого, я, здається, зрозуміла. Годинник зупинив час. Це ж мій шанс, щоб насолодитися смачним коктейлем Алекса. А він навіть не впізнає, хто його випив. А чому б мені трохи не пожартувати з Марі? Покладу їй залишки лимона їй у рот ціляком. Подивимось, чи зморщиться вона тепер. Ой, я не можу. Ось це буде умора. Зачекайте но, до мене прийшла ще деяка ідея. Нафарбую я Алекса, щоб він виглядав безглуздо і кумедно. Ось це я, звісно, в ударі. Готово. Ось тепер можна запускати час і насолоджуватися побаченим. Ой, це що, лимон? Ей, а де дівся мій коктейль? А, клоун, я боюсь клоунів. Це що, я? Який жах? Емма, в нас є декілька питань. Мені час. Ха, а ключі у мене. О, дай мені. Розмріявся, чур я буду першою.
Cool.
Вау, це ж мармеладні попіти. Які вони красиві. І, мабуть, дуже смачні. Так, так і є. Мм, смакота. Ох, я також хочу. І я. Ей, ану киш. Ай, боляче, жадіно. У тебе свій сейф є. Тримайте ключ. О, дякую. Нехай мені пощастить так само, як Еммі. Цікаво, що там? Не бачу. Спробую на дотик. Щось слизьке та холодне. А, черв'яки. Тільки не в мене. Ти що, зовсім куку? Мамочки, звідки на мене стільки черв'яків? Зробіть що-небудь. Спокійно, зараз я швидко їх засмокчу в ручний пилосос. Фух, слава Богу, це позаду. Тільки один ще лишився. Залишився? Мамочки. Давай швидше. Ага, мої губи. Ой, нічого собі. Ха, які вони стали великі. Ось умора. Любиш сміятися? А як тобі це? Ха, ну і вигляд. О, фу, яка гидота. Молодець, Мія. Ось це відпад. Ключик. Так, тепер я нарешті дізнаюся, що дісталось мені. Ну, що там? Я також хочу знати. Ей, дівчата, досить. Взагалі-то це мій сейф. Цікаво, що буде, якщо випити це магічне зілля? Наче поки що все як звичайно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Ого, ось це мальчик з пальчик. Прикольно. Привіт, Майк. О, здається, у мене з'явилась класна ідея. Ти можеш стрибати на попіті, як на батуті. Клас, бачу, тобі подобається. Круто! А що я ще можу? Ема, дивись, зараз буде прикол.
Бам! Ей, ну тримайся! Ай, мій палець! Він мене вкусив. Ха-ха-ха, отримали, з'їли. А давай підкинемо йому хробака. Це буде щось. Ну, тримайся, монстр хробак, я тобі наваляю. Ой. О, ні, бідний Майк, він програє. Це тільки початок. Зараз ти пізнаєш мою міць. Давай, давай, лівої, з правої. Ось так, ти не маєш шансів. Молодець, Майк. І фаталіті. Я переміг. Браво, Майк, ти кращий. Ура! О, здається, дія зілля закінчується. А ось і я. Це було неймовірно, але ми так раді, що ти повернувся. Ага. Чи можна я перша? Ні, ти вже була першою. Поки вони сперечаються, я відкрию сейф. От, дідько, сире м'ясо. Це огидно. Воно навіть не кусається. Все, я пас. А як щодо приладів? Тримай, подруга. Е, дякую. От дідько. Як же я не хочу його їсти. Добре, тримайся, шматок впертого сирого м'яса. Зараз я тебе розріжу. Ой, здається, я перестаралася. Вам смішно, а мені ще його їсти треба. Яка гидота. Ні, я здаюсь, я більше не можу. Ну, гаразд, подивимось, що в мене. Що? Ого, як круто! Це ж чарівна паличка. І що мені з нею робити? Ну, ти як маленький. Треба змахнути і сказати заклинання. Заклинаю. Мамочки, це ж вогонь. Лягай. Я відчуваю, що щось горить. Ой, ні, це ж моя футболка. Ти пропалив в ній дірку. Ну, дякую. Це все Ема, змахни, тралі-валі. Ой, а що з моїм обличчям? Е, цікаво, що в моєму сейфі? Вау, це моє улюблене морозиво. Я його просто обожнюю. О, аби дістати його з банки. Я зрозуміла, треба взяти ложку більше. Ось так. Тепер у мене морозиво на паличці. Так навіть зручніше їсти. Ема, дай нам скуштувати, а? Що? Розмріялись. Я сама все з'їм. От вперте дівчисько. Проте це неймовірно смачно. Ой, щось так холодно стало. О, ні, Ема, воно заледеніло. О, чарівна паличка. Точно, зараз ми тебе розтопимо. Ну ж бо давай. О, як потеплішало. А, здається, у мене на голові пожежа. На допомогу. Це ж мій шанс приготувати смачні стейки. Ти серйозно? Врятуйте!
О, ідеально. Велике дякую, Емма. Це ти круто вигадала. А то. Мм, яка хрумка скоринка. Клас. Ага, круто. Але ти нас лякаєш. Ходімо, Емма. О, щось страшно. Майк, давай ти. Легко. Вау, ось це везуха. Молочний коктейль. Нікому не дам. Іди сюди, мій чарівний. О, так, неймовірно смачно. Ням-ням-ням. Навіть не думай, це моє. Хм, зараз я провчу цю жадіну. О, ні, ану, припини. О, мій коктейль. Ну все, Мія, ти догралася. Та, врятуйте. Пробач, я думала, що буде весело. Поки вони бігають, подивимося, що у мене. Сира риба? Як же вона смердить, це нестерпно. Треба швидше її викинути, поки ніхто не бачить. А от і смітник. Взагалі-то ми все бачимо. От дідько, не встигла. Я так не хочу її їсти. Це просто огидно. Мене зараз точно знудить. Давай швидше, дуже смердить. Ага, тобі легко казати. Ам? Ого, ось це так. Бачили, я впоралась з нею за дві секунди. А це треба викинути. Мія, ти наступна. Ага, цікаво, що там усередині. Хм, ну гаразд, треба відкрити. Що? Лише одна цукерка? Цього мало, але краще, ніж нічого. Ммм, смачно. Ого, нічого собі. Подивіться на мої руки. Вони всі в цукерках. Це диво якесь. О, можна я пригощусь? Звичайно, тримай. Круто, велике дякую. Вау, як смачно! Ого, дивіться, я теж весь у цукерках. Ось це крутота. Ема, хочеш так само? Чесно кажучи, ні. Ну, як знаєш, нам більше дістанеться. А можна я, можна я? Давай, Мія. Ну-ка. Ого, нутелла. Оце подарунок. Я її просто обожнюю. Так, я також її обожнюю. Ану, не суй свого носа. Може, у мене вийде дістати язиком. Хто не встиг, той запізнився. Кайф. Пробач, Майк. Ні, зупинитись просто неможливо. Там ще на дні залишилось. О, ні, у мене рука застрягла в банці. Друзі, на допомогу. Зараз ми її витягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, а поки Мії немає, ми можемо скуштувати нутеллу. Згодна. Смакота. Ой, моя голова. Упс. Привіт, Мія. Ти як? Здається, буде гуля. Ех. Давай, Емо, продовжуй. Нарешті. Я згораю від нетерпіння. Ой, який жах.
Цей сир просто огидно пахне. І мені ще треба його відкусити. Фу, мене зараз вирве. А давай я тобі допоможу. Ні, не треба, не треба, будь ласка. Ай, Майк. Вибач, я не втримався. Це дуже смішно. Як ти міг, це зовсім не смішно. Годі битися, час відкривати сейф. Згоден. У мене аж мурашки. А!